На касеті дезоксирибонуклеїнова кислота можна зберегти всі коли-небудь записані пісні. Ера дезоксирибонуклеїнова кислота сховища – відродження касетної культури з технологіями майбутнього. В епоху цифрової інформації, коли терабайти даних генеруються щомиті, питання про надійне і довговічне зберігання даних стає критично важливим. Традиційні носії, такі як жорсткі диски і флеш-пам'ять, схильні до фізичного зносу, старіння технологій і навіть зовнішніх впливів. Але що, якби ми могли зберігати свої цифрові спогади так довго, як наші предки зберігали історії на глиняних табличках? Нещодавній винахід китайських вчених дезоксирибонуклеїнова кислота касета пропонує справді революційний підхід до зберігання інформації, поєднуючи ностальгію за касетною культурою з потенціалом молекулярної науки. Чому дезоксирибонуклеїнова кислота є ідеальним носієм даних? Ідея зберігання інформації в дезоксирибонуклеїнова кислота не нова. Вчені вже давно досліджують можливості використання молекулярної структури дезоксирибонуклеїнова кислота для запису та відновлення даних. Переваги цього підходу очевидні. Неймовірна щільність зберігання: у дезоксирибонуклеїнова кислота міститься колосальна кількість інформації в дуже маленькому обсязі. У порівнянні з традиційними носіями, щільність зберігання в дезоксирибонуклеїнова кислота на порядки вище. У вихідному матеріалі йдеться про 36 петабайт на касету, це астрономічна цифра, еквівалентна зберіганню десятків тисяч терабайт. Довговічність: дезоксирибонуклеїнова кислота – це неймовірно стабільна молекула. У правильних умовах вона може зберігати інформацію протягом тисячоліть. Покриття касети кристалічною бронею з імідазолату цеоліту лише підсилює цю стійкість, захищаючи молекули дезоксирибонуклеїнова кислота від зовнішніх впливів. Це відкриває можливості для створення архівів даних, які переживуть нас і наші технології. Біосумісність: дезоксирибонуклеїнова кислота є природним компонентом живих організмів. Це означає, що потенційно можливе створення систем зберігання даних, які будуть інтегровані з біологічними системами. Дезоксирибонуклеїнова кислота касета – ностальгія зустрічається з майбутнім. Ідея поєднання технології зберігання дезоксирибонуклеїнова кислота із зовнішнім виглядом касет 1980-х років здається одночасно химерною та геніальною. В епоху цифрової музики і стрімінгових сервісів касета, як носій, практично зникла з нашого життя. Але її культовий статус і асоціації з певною епохою роблять її ідеальним оболонкою для інноваційної технології. Я пам'ятаю, як в дитинстві годинами записував улюблені пісні на касети, створюючи свої власні мікстейпи. Цей процес був не просто способом зберігання музики, це було творче вираження, спосіб поділитися своїми музичними уподобаннями з друзями.
Дезоксирибонуклеїнова кислота касета, в певному сенсі, повертає нас до цих відчуттів, але з неймовірно розширеними можливостями зберігання даних. Технічні аспекти та виклики. Створення дезоксирибонуклеїнова кислота касети – це складна інженерна задача. Необхідно не тільки ефективно кодувати інформацію в послідовності дезоксирибонуклеїнова кислота, але й забезпечити швидкий і надійний доступ до даних. Як відзначають дослідники, штрих-коди, нанесені на стрічку, грають ключову роль в локалізації потрібних фрагментів дезоксирибонуклеїнова кислота. Це рішення нагадує систему пошуку книг у бібліотеці, де спочатку потрібно знайти потрібну полицю, а потім знайти конкретну книгу. Однак, як справедливо підкреслює член команди Цянь Кайлі, дезоксирибонуклеїнова кислота касета несумісна з традиційними програвачами. Це означає, що для доступу до даних знадобиться спеціальне обладнання, здатне зчитувати послідовність дезоксирибонуклеїнова кислота. Цей факт, на мій погляд, є однією з головних перешкод на шляху до масового впровадження технології. Необхідно розробити доступні та зручні пристрої для читання та запису дезоксирибонуклеїнова кислота, щоб технологія стала дійсно корисною для широкої аудиторії. Перспективи та потенційні застосування. Незважаючи на існуючі виклики, перспективи використання дезоксирибонуклеїнова кислота сховища величезні. Крім зберігання музики і відео, технологія може бути використана для архівування важливих даних. Дезоксирибонуклеїнова кислота сховище ідеально підходить для зберігання даних, які повинні бути збережені протягом тривалого часу, наприклад, наукові дослідження, державні архіви, культурна спадщина. Створення резервних копій даних. Дезоксирибонуклеїнова кислота сховище може служити надійним резервним сховищем для критично важливих даних, захищаючи їх від втрати в разі збоїв в традиційних системах зберігання. Створення біоархівів. У майбутньому можливе створення систем зберігання даних, які будуть інтегровані з біологічними системами, дозволяючи зберігати і передавати інформацію між живими організмами. Розробки нових технологій. Дослідження сховища дезоксирибонуклеїнова кислота можуть призвести до розробки нових технологій у галузі молекулярної біології, інформатики та матеріалознавства. Висновок: почалася ера молекулярного зберігання. Дезоксирибонуклеїнова кислота касета – це не просто ностальгічний експеримент, це прорив в області зберігання даних. Поєднання високої щільності зберігання, довговічності і біосумісності робить дезоксирибонуклеїнова кислота сховище перспективною альтернативою традиційним носіям інформації. Незважаючи на існуючі технічні виклики, потенціал цієї технології величезний.
Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше застосувань дезоксирибонуклеїнова кислота сховища в самих різних областях, і ера молекулярного зберігання даних тільки починається. Можливо, коли-небудь наші діти будуть слухати улюблені пісні, записані на дезоксирибонуклеїнова кислота касети, і дивуватися тому, як далеко просунулася наука.